Про банківські взагалі всі послуги.
Так.
Чим користуєтесь? Apple Pay, картки, як оформлений зараз бізнес ваш?
Так. Да. Особистий, е, е, як це, досвід і приклад, звичайно, Apple Pay е, і все, що пов'язано з діджиталом.
Apple Pay. Так.
Радий, що майже всі топові банки е, українські ці продукти мають і круто розвивають. Дуже подобається, що всі наші ці топові банки е, е, нарешті стають е, клієнт-маркетинг орієнтованими, да, тобто вони, <laughs> вони вже думають, да, думають про створення, наприклад, таких соціально орієнтованих продуктів, як «Будуй своє раз».
Угу. Так.
Дякуємо Ощаду за це. <laughs> Створюють банківські конкретні продукти, які допомагають дійсно вирішувати питання для малого, середнього бізнесу, знімають там якісь питання по юридичному, цьому фінансовому, бухгалтерському там обліку, да, діджиталізують це все, це, це дуже круто. Ну, такі вже елементарні штуки, як Apple Pay там і, і все, що, да, це круто, бо я вже навіть і забув, коли там в, в кишенях мав і, і, да, і кеш, і фізичні ці, ці картки. Це дуже круто. Те ж саме і в рамках там ресторанів, бо ми, знову ж таки, маркетинг клієнт-орієнтований, клієнт-орієнтований бізнес, і тому в нас, ну, я думаю, відсотків більше дев'яносто це оплата digital, оплата безрахунково, да, ви дев'яносто відсотків вас як гости давно вже розраховуються картками, Apple Pay і таким чином.
Дійсно? Я не знав. Угу. І чайові також. Вони, ну, чи, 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 чи там є якісь, є, якось воно треба.
І чайові також ми діджиталізували також, також в більшості форматів, да, де це не порушує там систему роботи ресторану, швидкість і все, і все, і все таке, ми це, ми, ми це робимо, да.
Так, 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 форми якісь. Угу. дев'яносто відсотків.
Навіть наші продукти власні, діджитальні там програми лояльності, які в нас є в рамках сім'ї ресторанів Дмитра Борисова, теж там вже доставку зараз ми по Філадельфії розвиваємо, підшиті всі ці можливості онлайн-оплати, наприклад, на доставку, підшиті всі можливості розрахунку там з кур'єрами, якщо тобі приносять там цю доставку без, без, без кеша. І десь я читав статистику, і взагалі Україна і наші великі міста одні з зараз найпроривніших в світі в, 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 цих, в кількості і в якості цих банківських е, е, діджитальних продуктів. Я тобі скажу так, в Штатах, ось я тільки зараз повернувся, в п'ятдесят відсотків закладів і навіть там типу там Starbucks і таке інше, я там не мав можливість розрахуватися Apple Pay.
Так, бачив, звичайно.
Мені ні, нам треба, да, ну, ця, ця штука, картка треба фізич, фізична раз, і ну я там про цей ай ді, що без ай ді ти не зможеш там пляшку пива купити, це, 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 це напрягає.
Кеш чи, чи, чи... А, чи картка, так? А, фізично.
Тобто, е, ну, мені здається, ми прямо в космосі вже. Дуже, Дуже, дуже круто розвинені в цьому плані.